Добрий день! Мене звати Ходаківська Катерина. Я вихованка Ц П О імені Олександра Разумкова, гурток «Юні натуралісти-дослідники». До вашої уваги моя дослідницька робота «Зелені насадження як важлива складова у пом'якшенню впливу на довкілля. Ризики та перспективи покращення стану озеленення у нашому місті». В даний час площа міст постійно зростає і тиск антропогенних факторів на природу неухильно посилюється. Саме тому важливо в містах створювати зелені зони та підтримувати уже існуючі. Мета дослідження – це аналіз структури зелених насаджень, типів пошкоджень фітофагами і вірусами листя деревних порід, зелених зон міста Бердичева. Завдання зазначене у нас на слайді. Об'єкт дослідження – це деревні породи зелених зон міста та листова частина дерев зелених зон у місті Бердичеві. Предмет дослідження – фітопатологія листя дерев. Дослідження фітопатології декоративних дерев, оцінки екологічної ролі зелених насаджень у Бердичеві є досить актуальними, оскільки цим напрямку дослідження у місті ніхто не займався. Фітопатологія – наука, яка вивчає патологічні процеси в рослинах, причини його виникнення і розробляє заходи для їх попередження або знищення. Під час дослідження фітопатології дерев ми провели інвентаризацію зелених насаджень міста, вивчили видовий та кількісний склад зелених насаджень міста. Зелені насадження у місті Бердичеві представлені територією парків, скверів, бульварів, що знаходяться у межах міста. Комплексну схему озеленення міста доповнюють зелені насадження обмеженого користування та спеціального призначення, гідропарки на лівому та правих берегах Нила п'ять, лісопарк на базі існуючого лісового масиву, ландшафтний парк на південно-західних схилах Червоної гори, парк шкірооб'єднання, парк відділення еколого-натуралістичного напрямку, лісопарк по вулиці Сабурова. Ми здійснили інвентаризацію парків, скверів та придорожніх насаджень. У парку імені Тараса Григоровича Шевченка, як видно з діаграми, переважає черемха та липа. На території відділення еколого-натуралістичного напрямку насадження клена гостролистого, дуба червоного та церепадуса. У парку на прибережній території річки переважає верба.
Придорожні насадження представлені в основному липою серцелистою. Парк шкірооб'єднання – це насадження дуба черешчатого у кількості сто дев'ятнадцять рослин, а також невелика кількість тополі та верби. Для з'ясування ролі зелених насаджень у довкіллі ми визначили кількісні показники видільної та вбірної здатності дерев у парку Ц П О імені Олександра Разумкова та парк Липової алеї. Використали методику, описану Володимиром Вербицьким, доктором педагогічних наук. Для дослідження ми вираховували показники вбірної та видільної здатності деревних насаджень, зазначені у таблиці на слайді. Необхідно зазначити, що це показники фітодії дерев за умовою здорового листя, коли фізіологічні процеси у листі не порушені. Захворювання дерев не тільки псують її естетичний вигляд, а ще й зменшують її санітарну та екологічну функцію. Саме тому ми вирішили дослідити, які дерева менше хворіють в умовах міста та необх... та прийняти необхідні заходи боротьби з хворобами. Структура пошкоджень листя та частка різних типів пошкоджень листя у досліджувальних деревних порід відрізняється. Велика кількість дерев на листі мають утворення, яке називають галами. Гали – це виявлені на листі клена гостролистого, явора, в'яза та дуба. Горіхотворка відкладає яйця у бруньку дуба, а весною там з'являються личинки. Її живлення спричиняє зростання тканин листка, яке слугує личинці домівкою. Подразнений м'якуш листка починає аномально розростатися, утворюючи такий собі горішок. Це і є гали або цецидії. Паразитичні новоутворення та органах рослин. Процес утворення наростів нагадує процес поширення запальних процесів у тілі людини. Відомо близько п'ятнадцять тисяч видів організмів, що творять гали. Особливе місце серед них посідають дубові горіхотворки. Ще одні шкідники – це галові кліщі, результатом життєдіяльності якого є роги на листі клена та липи. Масове утворення гал призводить до передчасного опадання листя, зменшення загальної площі фотосинтезуючого апарату, а загалом і до істотного зменшення росту рослин. Збудники багатьох гал ослаблюють рослини і можуть спричинити їхню загибель. Найбільше пошкодження ми виявили у каштана. Листя цього виду уражені мінуючою каштановою міллю. Стан рослини можна назвати критичним. Якщо у червні процент пошкодження становив п'ятнадцять-двадцять відсотків серед біомаси дерева дев'яносто відсотків, то у вересні шістдесят, а то й сто відсотків.
Листя тридцять п'ять відсотків дерев горіха грецького уражені горіховою мінуючою міллю. Скручує і об'їдає це листя доросла гусениця мінуючої молі. Дуже рідко на листі зустрічаються темні коричневі гали, викликані горіховим бородавчастим кліщем. Тілія кондрата Міл. У порівнянні з іншими видами дерев, які є домінуючою у природодорожній смузі, найчастіше страждають від липової тлі. Ці шкідники висмоктують з листя набагато більше поживних речовин, ніж їм це потрібно, а надлишки виділяють на поверхню у вигляді солодкої рідини. Отож, засоби боротьби. Найголовніше в боротьбі з кліщами та комахами – вжити заходів вчасно. Проведення ін'єкції деревам від паразитів, в число яких входить галовий кліщ, проводити таку процедуру потрібно в кінці весни або на початку літа. Введений препарат потрапляє в усі частинки рослини і тим самим здатний знищити кліща на стадії личинки, оскільки проникає разом з поживними речовинами безпосередньо в організм кліща. Є і фізичні методи боротьби з кліщем, який виникає гале. У цьому випадку, якщо захворювання вже вразило дерево і на листі утворилися гали, можна просто обірвати заражене листя, якщо їх небагато. Але це не завжди дає потрібний результат, тому що кліщ розповсюджується дуже швидко. Можна залучити на територію саду ос-наїзників, які харчуються лічинками кліща. Привабити комах можна буде за допомогою посадок кропу, коріандру та інших подібних рослин. Попелицю розводять і пасуть мурахи. Вихід – не допускати поширення мурах. Якщо попелиці багато, регулярно обмивати заражені місця чистою, холодною або мильною водою. Процедуру потрібно повторити неодноразово, з проміжкою шість-десять днів. Значно знижує шкідливість комах зрізання кінців пагонів з коріннями попелиці. Цей захід можна поєднати з плановим обрізанням. Головне – проводити профілактику. Постійна турбота про дерева, видалення сухого листя, підживлення та використання мінеральних добрив зміцнять молоді дерева та допоможуть їм виробити імунітет. До сучасних насаджень, які рекомендується використовувати в озелененні, є платани та катальпи. Катальпа – це листяне дерево, має гарну форму крони, що розростається в ширину. Катальпа чудово підходить для міського озеленення, вздовж доріг в якості алейних посадок. З власного досвіду ми можемо зазначити, що катальпи легко можна вирощувати з насіння, яке має високий потенціал до проростання. Із двохсот насінин у лабораторних умовах без додаткових заходів проросло сто вісім катальп. Процент схожості становить п'ятдесят чотири відсотки. Даний відсоток можна збільшити, якщо створити необхідні додаткові умови.
Висновок. Здатність зелених насаджень вбирати з атмосферного повітря різні шкідливі речовини і виділяти кисень та бактерицидні речовини дає змогу розцінювати їх як важливий чинник поліпшення якості повітря в містах. Зелене будівництво є способом екологічного доочищення збудників. Кількісні показники видільної та вбірної здатності дерев є підтвердження необхідної збільшості кількості зелених насаджень та проведення необхідних заходів догляду за ними. У місті Бердичеві серед паркових насаджень, залежно від розташування та призначення, переважають наступні листяні дерева: клен гостролистий, дуб черешчатий, липа серцелиста, тополя канадська, верба плакуча, придорожні насадження представлені липою серцелистою. Серед хвороб досліджуваних дерев найбільш поширені мінуюча каштанова міль, липова тля, галові кліщі та ржавчина. Причиною захворювання є забруднення повітря вихлопними газами автотранспорту, вік дерев старше п'ятдесяти років, неналежний догляд за деревами. Захворюваність дерев зменшує їх санітарну та екологічну та естетичну функцію. Оскільки у Бердичеві дерева є основними очищувачем повітря, необхідно застосувати системний догляд за зеленими насадженнями та розширити їх кількість новими стійкими до хвороб видами, які забезпечують сучасний вигляд та екологізацію довкілля у місті. Дякую за увагу!